30 липня 2024 року. Місто Житомир, Україна. Вулиця Космонавтів, будинок 10. Біля магазину Полісся сидить ось така чарівна киця. Руденька, гарненька. Вона вже біля цих дверей сидить кілька днів. Дівчатка з магазину неї підгодовують, але вона точно чекає власника. Або вона загубилася, або її хтось тут залишив, підкинули. В будь-якому випадку тварина на вулиці. Шукаємо старого або нового власника. Зробіть, будь ласка, репост для цієї гарної кіцюнічки. Подивіться, яка краса. Всім дякую.